В Івано-Франківській МКЛ № 1 відкрили новий ендоскопічний кабінет. Його сучасне оснащення дає змогу здійснювати медичну візуалізацію змін всередині тіла та обстеження внутрішніх органів пацієнта за допомогою медичного приладу ендоскопу. Причому без порушення цілісності шкірних покривів та слизових оболонок. Тепер у міській клінічній лікарні оновлений ендоскопічний кабінет дасть змогу ефективно виконувати всі види діагностичної та лікувальної ендоскопії. Загалом гарантується нова якість обстежень.
Це нове обладнання, дійсно, воно відповідно до вимог Національної служби здоров'я України. Це нове обладнання дає можливість не тільки проводити діагностичні обстеження, а в тому числі проводити оперативні втручання, малоінвазивні, адже ж малоінвазивна терапія, вона зараз першочергово, тому що з неї все починається.
Модернізація міських закладів охорони здоров'я відбувається в рамках запровадження кластерної медицини. Завдання полягає в тому, аби її зробити максимально якісною та доступною для пацієнтів.
Почали з обладнання, почали з умов, тому що якщо будуть умови, а лікарі тут дуже хороші і обладнання, то зможуть надавати медичну допомогу. А далі потрошки, по чуть-чуть, крок за кроком, лікарня теж вся буде відремонтована для того, щоб приймати пацієнтів і щоб медикам було приємно працювати.
МКЛ № 1 буде ключовою у новому медичному кластері, який стане чинним в новому році. Відтак важливо максимально оновити цей медзаклад задля концентрації високотехнологічних медичних послуг і його наступної спроможності. Михайло Березень, Руслан Копанчук. Новини на Вежі.